Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів. шість нових моделей. Давайте ближче познайомимось із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який спускаємо, такий досить великий тракторець, довжина три метри, Kubota G L триста двадцять. тридцять дві кінських сили, задня резина тринадцять і шість на двадцять чотири, Bridgestone по дисках дев'яносто шостий. Ну і, звісно ж, у нас тут буде прекрасна комплектація. Є гідропідсилювач, є реверс, коробка U-Shift, можна перемикати без щеплення. шістсот сімдесят шість мотогодин, пам'ять задньої навіски. Гляньте, як гарно збережений тракторець, керування боковим циліндром. Передня резина також японська, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач і дуга безпеки. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Наступний тракторець Kubota G L двісті вісімдесят, двадцять вісім кінських сил. Передня резина японська, Bridgestone вісім на шістнадцять. Задня також Bridgestone в дуже гарному стані, одинадцять і два на двадцять шість. Бачимо, є трьохточкова навіска, трикутник для швидкоз'єму, дуга безпеки і оригінальний захист від сонця Kubota. По комплектації, звісно ж, тут є гідропідсилювач, реверс, напівгідравлічна коробка U-Shift, оберт на місці, вал відбору чотири вперед, один назад, блок керування боковим циліндром і пам'ять задньої навіски. По напрацюванню дев'ятсот сім мотогодин. По дисках тракторець дев'яносто четвертого року. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дев'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Середньобазовий, чотирьохциліндровий, потужністю двадцять одна кінська сила, Kubota джі ті три. Розмір задньої резини дев'ять і п'ять на двадцять два. Японська, горби високі, дуже гарний стан. Є трьохточка, є швидкоз'єм, є автопопадач кардану. Як бачимо, ось дуга безпеки. Є гідропідсилювач керма. Кермо по висоті регулюється, шістсот вісімдесят мотогодин. Коробка звичайна механічна, три плюс один. Передок відключається, на вал відбору три вперед, три назад. Керування боковим циліндром. Рівна підлога, ось такий стан кузова. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч триста умовних одиниць. Далі бачимо Kubota джі ел двісті, двадцять кінських сил, тракторець довгої бази. Задня резина Falken вісім і три на двадцять чотири, передня резина Falken шість на чотирнадцять, чотири колеса, як бачу, в дуже гарному стані. Гляньте на кузов. Ще й рідне сидіння. Ось такий блок керування боковим циліндром.
Мало потертості. Є функція оберт на місці, коробка звичайна механічна, дев'ятсот сімдесят три мотогодини, є трьохточка, є швидкоз'єм, дуга безпеки і дашок. А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч триста умовних одиниць. Наступний тракторець Kubota джі ел триста, тридцять кінських сил, передня резина вісім на шістнадцять, задня дванадцять і чотири на двадцять шість, Bridgestone. Карби високі, бачимо досить гарний стан. Є трьохточка, є швидкоз'єм, дуга безпеки, рівна підлога, підвісні педалі, оберт на місці, коробка U-Shift напівгідравлічна, реверс, гідропідсилювач, вісімсот вісімдесят п'ять мотогодин, блок керування боковим циліндром і пам'ять задньої навіски. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою десять тисяч триста умовних одиниць. І останній з цієї поставки тридцятисильний з заводською кабіною Kubota джі ел триста. Тракторець іде з пічкою, з кондиціонером. Передня резина вісім на шістнадцять, задня резина дванадцять і чотири на двадцять шість. Карби високі, тріщини видно, по дисках дев'яносто три. Є трьохточка, є швидкоз'єм і автопопадач кардану. Додаткове світло зверху. І давайте заглянемо всередину. Рівна підлога. Є гідропідсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка U-Shift, діапазон повишених-повишених, задній привід, повний привід, оберт на місці і вал відбору потужності, чотири швидкості вперед, одна назад. По напрацюванню сімсот тринадцять мотогодин. Пам'ять навіски є, боковий циліндр є, і ось тут керування кліматичною системою. А вартість трактора ось такого з кабіною, пічкою, кондиціонером в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дванадцять тисяч двісті умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Як бачимо, стоїть уже новий ряд, нові моделі. Всі тракторці від виробника Кубота. тридцять дві кінських сили, двадцять вісім кінських сил, середньобазовий двадцять одна сила з підсилювачем, найменша джелка двадцять сил. Є також тракторець з кабіною і ось така тридцятка. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.